Всім привіт! Запрошую на щотижневий ігровий дайджест із найактуальнішими новинами, який ви можете побачити кожної п'ятниці. Минулий тиждень не подарував нам якихось неймовірних подій, але тим не менш розповів багато чого цікавого. Про це ми сьогодні і поговоримо. Наприклад, нарешті фанати черепашок ніндзя отримують гру рівня серії Batman Arkham. Шутер у космосі отримує дочасний доступ у крамниці Steam і, до слова, виглядає він цікаво. В Steam зарелизилася українська адвенчура та ще багато чого цікавого. Тому сідайте зручніше, візьміть молока і ми будемо починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. В описі цієї гри зазначено, що це багатокористувацький тактичний космічний шутер. Щось подібне рідко зустрічається в ігровій індустрії. Але тим не менше, вже тринадцятого квітня гравці зможуть пограти в Boundary, адже в цей день гра зарелизиться у дочасному доступі крамниці Steam. На цьому етапі проект виглядає як мінімум цікаво, тому можна придивитися. На старті буде система прогресу, щоденні, щотижневі та щомісячні завдання, більш ніж сім карт та ще багато чого. Загалом класичний набір для шутера у дочасному доступі. Останнім часом гравці можуть бачити величеньку кількість ігор у жанрі стратегій, що не може не тішити. Адже раніше був період, коли всі на повному серйозі казали, що цей вид ігор починає відходити в небуття. Щасливий, що це не так. двадцять восьмого березня світ побачила гра під назвою Terra Nil, і у неї для гравців є дуже цікава ідея, адже вам доведеться будувати своє місто серед пустелі, і головною ціллю буде перетворити довкілля на, як зазначають розробники, квітучу збалансовану екосистему. Виглядає цікаво. Британський регулятор, думка якого дуже важлива, вирішив, що угода між Microsoft та Activision Blizzard ніяким чином не зможе зашкодити ігровій індустрії. Завдяки цьому аналітики сходяться на думці, що шанси Філа купити колду зросли з п'ятдесяти відсотків до сімдесяти відсотків. Скоріше за все, угода таки дійсно буде реалізована, залишається тільки питання часу. У дві тисячі двадцять четвертому році світ побачить черговий багатокористувацький шутер під назвою Combat Champions. Його розробкою займаються хлопці із сі сімдесят сім Entertainment. І, судячи з побаченого у трейлері, можна зробити висновок, що розробники дуже уважно дивляться у бік кіберспортивних змагань, адже все відбувається дуже швидко. І з величезним простором для тактики гравці діляться на команди, які дуже легко ідентифікувати, та ще багато чого цікавого. Все це атрибути серйозних змагань у грі. Розробники обіцяють систему класів, знайомий ігровий процес та декілька режимів. Подивимося, що в них вийде. Розробники з Quantum Creation, які раніше зробили гру пародію під назвою Grand Theft Horse на, здогадайтеся, який проект, вирішили зробити ще одну гру, назвавши її Cowboys and Rustlers.
Її дія вже відбуватиметься на Дикому Заході, і ось тут самі вже вирішуйте, чи дивилися вони у бік R D R два чи ні. Тим не менш, Cowboys and Rustlers – це гра з видом зверху, в якій ви, за словами розробників, зможете грабувати банки, змагатися у перегонах та ловити різноманітних осіб за допомогою свого ласо. Якщо що, сторінка в Steam вже є. В минулому випуску новин ми говорили, що незабаром з'являться перегони у всесвіті Лего, і варто зауважити, виглядають вони дуже добре. Цього разу Disney вирішив наздогнати конкурентів і анонсував свою гру про перегони, давши назву Disney Speedstorm. Не знаю, що додати, адже переглянувши трейлер, можна зробити висновок, що розробники максимально надихалися Mario Kart. Причому настільки, що інколи, здається, зробили рескін гри, додавши інших героїв. Але подивимося, що на нас буде чекати на релізі. У квітні гравці знову отримають новий проєкт під назвою ArcRunner. І якщо ви сумували за кіберпанковою стилістикою в шутерах від третьої особи, ця гра може бути для вас. Під своє керування потрібно взяти андроїда одного з чотирьох стилів, а саме солдат, хакер чи ніндзя. Протягом проходження вам доведеться поліпшувати свою зброю та всіляко її доповнювати. До того розробники додали кооперативний режим до трьох гравців. Повідомляють, що PlayStation V R два, як би Sony того не хотіла, стартував невдало. Bloomberg отримали цифри від I D C і зазначають, що було продано двісті сімдесят тисяч пристроїв. І здається, що це багато, але сама Sony планувала продати два мільйони P S V R два до кінця березня. Аналітики з I D C вважають, що потрібно знизити ціну на шолом, адже п'ятсот сорок дев'ять доларів – це дуже багато. Ще й враховуючи той факт, що потрібно купити саму P S п'ять за чотириста дев'яносто дев'ять баксів. Хоча, судячи з оглядів, пристрій у Sony видався доволі вдалим. Соціальний симулятор під назвою Minabo A Walk Through Life побачить світ двадцять восьмого квітня на всіх актуальних та не дуже платформах. Іспанські розробники вирішили для нас створити досить незвичайну інді-гру, в якій нам доведеться виростити власну ріпу та прожити все її життя. Виглядає дуже й дуже цікаво, як мінімум щось подібне зустрічається вкрай рідко. Вам доведеться створювати сім'ю, товаришувати, піклуватися про домашніх тварин та багато чого цікавого. Як же ми встигли зрадіти, коли почули новину стосовно того, що цього року ми отримаємо виставку E три з величезною купою анонсів, але не так сталося, як ми того хотіли. Величезна кількість видавців відмовилася приймати участь у щорічній виставці і вирішили проводити свої власні прес-конференції. Таким чином, E три почала втрачати компанії і врешті-решт її скасували. Тому дві тисячі двадцять третій рік знову пройде без такої грандіозної події для геймерів.
Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати та поліпшувати цей контент. Ваші внески дуже вагомі. Також хочу подякувати нашому геймранеру Суперстару під ніком Вадік. Твій внесок дуже крутезний, дякую. Плюс любий глядачу. Якщо тобі сподобався контент, який ти побачив, то також можеш його підтримати та стати спонсором. Але не забувайте підтримувати зе ес у. А ми продовжуємо. Якщо ви користуєтеся Windows сім, вісім або вісім і один, то вже у дві тисячі двадцять четвертому році крамниця Steam на них працювати не буде. Це зумовлено тим, що згідно з опитуванням шістдесят два відсотки користувачів вже оновилися до десятої версії, а тридцять два відсотки перейшли на одинадцяту. І всього два відсотки людей користуються вище згаданими операційними системами. Скажіть, а серед наших глядачів є хтось, хто користується, до прикладу, сьомою версією? Нарешті ми отримаємо нову гру про черепашок ніндзя, і нарешті на нас буде очікувати повноцінний трипл ей тайтл. Якось так склалося, що всесвіт черепах дуже крутий, з різними історіями та подіями, але тайтл завжди отримував якісь дивні ігри. І я не можу сказати, що вони погані. Battle Nexus для мене це дитинство та гра з друзями у коопі, а далі якось все закінчилось. Тепер ми отримаємо Teenage Mutant Ninja Turtles The Last Ronin, за основу якої взяли комікс дві тисячі двадцятого року. Віце-президент Paramount сказав, що це буде похмурий, серйозний та дорослий проект, порівнявши його із God of War. І що ж, це досить цікава та захоплююча новина. Реліз, скоріше за все, відбудеться через кілька років. Якщо ви сумуєте за іграми типу Portal, які мають досить цікавий геймплей, який не схожий на щось у жанрі, то потенційно вашої уваги варта гра під назвою Viewfinder. Це пригодницька гра-головоломка, реліз якої запланований колись у дві тисячі двадцять третьому році. Вам доведеться для проходження використовувати величезну кількість різноманітних пристроїв, наприклад, фотоапарат, але не звичайний. Він фотографує об'єкти і таким чином може створювати ці предмети, які допоможуть вам проходити завдання. Виглядає досить цікаво. Valve анонсували C S два, а тим часом C S G O вирішила встановити новий рекорд. Грав один мільйон п'ятсот дев'ятнадцять тисяч користувачів. І це неймовірний результат. Плюсом до всього, у файлах наступної C S вже знайшли дим різного кольору, що потенційно може вказувати на те, що скіни на нього теж можуть завести. А гравці тим часом вже намагаються якось цікаво використовувати смок у грі. Наприклад, завдяки гранаті не повністю його розвіювати, а тільки частину, та бачити потрібний клаптик локації. Також стало відомо, що мейджор, який буде проходити у Парижі, буде останнім мейджором саме у грі C S G O. Press F. В Steam релізнулась українська адвенчура під назвою The Safe Place, яку розробила всього одна людина – Анатолій Коваль. Дія гри відбувається у дев'яностих і грати доведеться за інженера на ім'я Олександр, який випадково вбив людину, і з цього починається наш сюжет, адже є свідки цього вбивства. Гра виглядає дуже добре, дуже атмосферно, і автор зазначає, що в нас буде нелінійний сюжет, є повністю українська локалізація. Посилання на сторінку у Steam я залишу в описі.
Давайте поговоримо про знижки. У Steam FIFA двадцять три можна придбати за п'ятсот дев'ять гривень. Jurassic World Evolution два можна додати до бібліотеки за сто сімдесят чотири гривні. Mass Effect Legendary Edition отримала знижку у сімдесят відсотків і коштує чотириста сорок дев'ять гривень. Battlefield п'ять можна придбати за триста двадцять чотири гривні. Titanfall два віддають за сто дев'ятнадцять гривень. У пі ес Store Gotham Knights можна придбати за вісімсот тридцять дев'ять гривень. Делюкс видання Lego Зоряні війни Skywalker Saga можна додати до бібліотеки за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. MotoGP двадцять два віддають за триста дев'яносто дев'ять гривень. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що ви їх подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк, підписку та коментар. Надсилайте це відео своїм друзям і скоро побачимось!